Вчора відвідала ортодонта, замінили мені дугу зверху на верхню щелепі, де стоять брекети. І вже через 3 тижні можна ставити нижню щелепу. Трошки процес затягнувся, тому що планувалося трохи по-іншому, але були там певні накладки. Ну, більше такі, не, як би сказати, ну, мені поставили дугу, пробували під'єднати крайні зуби, і в мене ця дуга вискакувала. Вискочила раз, я поїхала, поправила, вискочила другий раз, я поїхала, поправила. Коротше, мені просто підпиляли, щоб воно мене не турбувало. І от я не знаю, так ще місяць ходила. І ось я вчора черговий раз відвідала лікаря, він мені поміняв її знов, але крайні зуби не під'єднав. Сказав, що під'єднає тоді, коли вже поставлять нижню щелепу. Результатом він задоволений, йому все нравиться, як все стає. Ну, добре. Дуже добре. Ну і надіюсь, через 3-4 тижні в мене вже буде повний набір всіх елементів в роті, щоб можна було продовжити лікування. Ну і враховуючи мій стан, в мене має йти краще і швидше, ніж в звичайному стані пішло. Так що маю надію, що попри те, що трошки запізнюємося, вкладемося все одно вчасно у всі, ну, якби, плани.